Через демократичні важелі народного управління.
Позитивне торгівельно-економічне сальдо, налагоджені міжнародні виробничі зв'язки, зниження рівня злочинності та безробіття у Житомирській області – основні здобутки регіону.
Я не буду вас стомлювати. Вони є в статистиці, вони, якщо ще нема, то будуть опубліковані.
Про це звітував голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Будете цікавитись, в мене достатньо матеріалів і друкую, і просто в пам'яті.
Та головне, на чому зупинився чиновник – позитивна динаміка у розвитку. Торік область за темпами розвитку посіла друге місце у державі, каже Сергій Рижук.
Узагальнено скажу. Область, завдячуючи усім, нікого не виділяючи, насамперед праці наполегливі людей, 4 роки підряд показує або найкращі, або з одних з найкращих показників соціально-економічного розвитку серед усіх областей. Ми нижче другого, третього місця, а то й перше, не пускалися у розвитку промисловості.
На зустрічі з журналістами йшлося і про напружену суспільно-політичну ситуацію в Україні.
Брутто-товарне і у нас вийшло на плюс.
Свою позицію та бачення у розв'язанні проблем Сергій Рижук коментував так.
Я, хоча все життя працюю в сфері Хто хоче майбутнього собі і своїм дітям? Всі хочуть. Залишається єдине, що ми розрізнені і по барикади навіть побудували, що не всі одинаковий шлях бачать, вибрали. І друге, влада наробила багато надто серйозних помилок. Люди добрі, земляки, запам'ятайте одне на віки вічні. Ні за яких часів, віків, за царя Бомка. Всі знали, що владу не можна чіпати руками. Держава – це каральний орган в буквальному перекладі цього слова. І створений, щоб тримати рамки, але в демократичному суспільстві цивілізовані рамки. Поведінки. Я не про себе, я не себе захищаю, я захищаю реальну конституційну державу на місцевому рівні, і це моя присяга. Через демократичні важелі народного управління.
Сергій Рижук констатував, що у відставку йти не планує і жодних причин для складання повноважень голови облдержадміністрації на даний час не бачить.
Я не буду вас стомлювати. Вони є в статистиці, вони, якщо ще нема, то будуть опубліковані.
Своє завдання на цій посаді тлумачить у розвитку економіки регіону та подальшому поліпшенні добробуту населення.
Будете цікавитись, в мене достатньо матеріалів.